Абітурієнти з Криму можуть вступити до вишів і П Т У за спрощеною процедурою.
Паспорт, атестат або свідоцтво, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання не обов'язкові.
З дев'ятнадцятого червня особисто подай заяву до освітнього центру «Крим Україна». Їх перелік розміщено на сайтах доступна освіта крапка ком крапка ю а, мон крапка гов крапка ю а.
Установлено квоту у двадцять відсотків на бюджетні місця.
У центрі склади іспити з української мови, історії України та профільного предмета. Із собою обов'язково треба мати свідоцтво про народження.
У документах прізвища абітурієнтів шифруватимуться.
Студентам-переселенцям виплачуватиметься соціальна стипендія.
Вища освіта доступна. Дізнайся більше.
Сайт доступна освіта крапка ком крапка ю а.
Гарячі лінії фонду «Відкрита політика» нуль вісімсот п'ятсот чотири чотириста двадцять п'ять.
Херсон нуль вісімсот п'ятсот чотири п'ятсот сімдесят.
Усі дзвінки безкоштовні.
Вайбер, Телеграм, WhatsApp нуль шістдесят вісім дев'ятсот п'ятдесят один двадцять п'ять тринадцять.
Скайп «Доступна освіта».